Звіт, який не підтверджений, який важко перевіряється. Я за більш жорстку звітність. За перегляд пільг. Я вважаю, що деякі є зайві, а деяких витрат справді не вистачає. Ну, тим, хто от не краде, але працює чесно, то навіть недостатньо. Що є зайвим? Ну, наприклад, кілька мільйонів витрачається на будинки відпочинків, в яких відпочивають насправді хто завгодно, тільки не депутат. Там Ореанда, там ще щось, я не знаю. Там хто завгодно відпочиває. З формальної точки зору вони знаходяться в бюджеті Верховної Ради. Так само, до речі, квартири. От та витрата шалена на квартири, то там, мені казали, 4/5 отримують працівники.
Секретаріатів Верховної Ради.
Так, і причому отримують через 2-3 роки після того, як влаштовуються на роботу. Там дуже дивна система, яку варто сковернути. А ось такі речі, як будинки відпочинки, абсолютно мені здається, що це радянщина, яку варто скасувати. Чого не вистачає? Значить, проїзд безкоштовний, я вважаю, мусить бути, і його ще недостатньо. Бо ми не можемо собі дозволити, щоб в депутати йшли лише олігархи і люди, які, ну, є, скажімо так, можуть з власної кишені полетіти в Луганськ чи в Ужгород. У мене нема взагалі вихідних, окрім того, що я постійно їжджу по своєму виборчому округу. До речі, минулий раз, коли минулий раз там половину подорожі застала буран, який був по Франківщині, а позаминулий раз, коли я був і по Коломийщині, так сказали, що з 90-го року депутатів не було у них по селах, я там був в Спасі, Воскресінців, сказали, що до виборів приїжджають депутати, а після виборів ні. А ось. Витрати на бензин, вони ніде не відшкодовуються. Позавчора ми з Бригинцем проводили виїзне засідання в Чернігові. Перед тим їздили в Кіровоград. Перед тим, це наших підкомітетів, бо ми в комітеті з культури і духовності. Перед тим їздили в Житомир. Ці витрати ніде не відшкодовуються, бо це бензин, ми просто їздили, тому що вважаємо за доцільно дізнатися про ситуацію в культурній площині в різних регіонах. І ми поставили за мету об'їздити всі. Це зрозуміло, що йде З ніяких відшкодувань. Що неправильно, на Заході інша система. Там, дивіться, там мусить бути звітність, впритул до того, що навіть ви знаєте, що ділові обіди звітуються навіть в посольствах, відшкодовуються, але звітуються за кожну акцію, що нормально. У нас такого нема. Мусить бути не щомісячна виплата, а мусить бути звітність за кожні витрати. Ти проїхав там на 200 гривень, наприклад, по якомусь регіону на бензин, будь ласка, відзвітуй, на то в тебе і штатні є помічники, які повинні це готувати. Не сам особисто для цього в тебе помічники повинні готувати ці папери, відзвітовувати, і тоді тобі йде відшкодування. Це була абсолютно нормальна система. Зараз вона сприяє зловживанню. Тобто чесна людина витрачає для спілкування з виборцем, і їх буде недостатньо. Я абсолютно стверджую, що їх недостатньо, якщо ти чесна людина. А якщо ти не чесна людина, ти можеш покласти це до кишені і ні перед ким не звітуватися. Тобто, значить, система спонукає до зловживань, що ненормально. Вона повинна бути змінена, безперечно. І тут увага громадськості – це важливий елемент.